Привіт, це Володимирівна. Сьогодні дванадцяте вересня. Я на оптовому овочевому риночку по центральному ряду з лівої сторони пані Тетяни, яка, як завжди, нам пропонує якісну і класну продукцію. Давайте дивитися. Ось така капусточка з сіточкою чотирнадцять гривень. Дивіться, які гарні помідорчики по вісімнадцять. Дивіться, який сочний, класнючий, дуже гарний. Дивіться, просто бомбезні помідорчики. Ось такі по двадцять можна придбати. Огірочки з пупирчиками по сорок. Ось такі по тридцять п'ять. Якщо комусь потрібен горький перчик, триста гривень кілограм або десять гривень штучка. Чесночок сто двадцять. Солодкі перцюганчики по тридцять гривень. Ось такі по п'ятдесят. Цибулечка по п'ятнадцять, по тридцять червоний, по, по шістнадцять гривень капусточка. Червоний перцюганчик отакий гарнющий по п'ятдесят гривень. І, і помідорчик по сімнадцять гривень. Дивіться, який гарний. Цибулечка, якщо комусь потрібно на зиму, по дванадцять гривень за кілограмчик ось такою гарною сіточкою. Морковка оптом по шістнадцять, а в розі по двадцять гривень. Бурячок оптом по десять, а в розницю по тринадцять. Помідорчик такий гарнющий по вісімнадцять гривень оптом. А трошки мільче по сімнадцять. І картопелька є тут по п'ятнадцять, по двадцять. Дивіться, королева Анна по п'ятнадцять гривень. Дивіться, яка гарненька, біленька, чистенька. Дивіться, яка гарнюща. Білорусочка теж по п'ятнадцять. Це, друзі, дивіться, картопельки дуже багато, цибулька теж чекає свого покупця. Тому, будь ласка, ось цей магазинчик, в якому завжди якісна, класна, смачніша продукція, яка завжди чекає вас.